Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Батько Ярило, сонце світило, по землі ти йдеш, тепло в руках несеш, а врожаї багаті будуть у тій хаті, де Ярило Бога просять до порога. Ярилочко багатий, зайди до нашої хати. Хай у нашій Господі все силою ярою буде благословенно твоєю. Хай наші хлопці мужами ярими і мудрими ростуть. Хай наші дівиці мають славні приданиці. Бо ти, батько Ярило, є Богом вічного світіння, бурного ярення весни роду нашого. Тож прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю кривдників, лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій спопели. Бо ми з полум'яними душами і жаданням дії зібралися тут хабі Ярия. Слава Ярилі, слава!